У цьому фільмі ми поговоримо про націоналізм. Слово, яке ти, можливо, вже чув, але що воно насправді означає. Націоналізм полягає в тому, що люди відчувають сильну єдність зі своєю країною, народом і культурою. Це може бути почуття гордості за свою мову, історію чи традиції. На зображенні ми бачимо три приклади націоналізму. Зліва – Швеція з Густавом II Адольфом перед шведським прапором. Він став символом країни в епоху великодержавності. У центрі – святкування 17 травня в Норвегії, коли люди відзначають свою незалежність і історію, розмахуючи безліччю прапорів. А праворуч – фотографія США, де люди збираються і махають американськими прапорами, часто під час великих подій, таких як президентські вибори. Між 1815 і 1914 роками націоналізм справді розквіт у Європі. Він вплинув на політику, війни і, зрештою, на всю світову історію. Отже, що ж таке націоналізм? Націоналізм – це думка, що один народ, тобто група людей з однією мовою, однією релігією і одними традиціями єдині і повинні мати власну державу. Кажуть, що вони належать до однієї нації. Сьогодні це може здаватися самоочевидним, але раніше було зовсім не так. Тоді одне й те саме королівство могло містити багато різних народів з різними мовами та культурами. На зображенні ми бачимо різні нації, які разом крокують до перемоги, як написано внизу. Кожна людина представляє свою країну зі своїм прапором і одягом, яскравий приклад того, як може проявлятися націоналізм. Націоналізм справді змінив карту Європи, буквально. У 19 столітті дедалі більше людей почало думати: ми належимо одне одному. Ми, хто говорить однією мовою, має одну релігію і одну історію, повинні мати власну державу. І ця думка мала великі наслідки. По-перше, виникло багато нових країн. Народи, які раніше були невеликою частиною великого царства, хотіли відокремитися і отримати незалежність. Згадай, наприклад, Грецію. Раніше вона входила до Османської імперії, але тепер прагнула стати самостійною державою. Водночас великі імперії, такі як Австрійська й Османська, почали розпадатися. Ці держави складалися з багатьох народів, які часто не відчували спорідненості одне з одним. Вони не хотіли, щоб ними правив імператор десь далеко, який говорив чужою мовою.
Але націоналізм призводив не лише до розколу, а й до об'єднання. Менші території зливалися і ставали більшими. Хороший приклад – Німеччина. На карті ти бачиш Прусію, Баварію та кілька інших малих держав. Усі говорили німецькою і мали подібну культуру. І зрештою вони об'єдналися і утворили державу Німеччину. Отже, націоналізм у 19 столітті означав і поділ, і об'єднання. Нові країни виникали, старі імперії тріскали, і вся Європа перемальовувалася. Пригадуйте Французьку революцію? Вона була не просто великою подією у Франції, вона струсонула всю Європу. Раптом звичайні люди повалили короля, захопили владу в країні і почали говорити про свободу, рівність і братерство. Для свого часу це було неймовірно. Але водночас, коли багато хто у Франції радів, королі і імператори інших країн жахнулися. Вони думали, якщо це сталося у Франції, а що коли станеться і в нас? А якщо й наш власний народ повстане проти нас? Вони так злякалися, що вирішили діяти. І почалася війна. Багато європейських держав оголосили війну Франції, сподіваючись зупинити революцію, перш ніж ідеї поширяться. Але було вже пізно. Думки про те, що влада має належати народові, що нація належить тим, хто в ній живе, стали іскрою, яка запалила вогонь. Це важливий крок у формуванні націоналізму. Люди почали бачити себе єдиним народом, не просто підданими короля, а громадянами власної країни. Після Французької революції змінилося уявлення про війну та лояльність. Раніше солдати здебільшого воювали за свого короля, щоб виконувати накази зверху. Але тепер почали думати інакше. Билися вже не за особу, а за свою країну, за народ, за націю. У Франції запровадили військову повинність. Це означало, що звичайних чоловіків призивали захищати країну, не як професійних солдатів, а як громадян, які борються за батьківщину. Гаслом стало «Один народ, одна держава». Усі в нації мали бути єдині, разом захищати свою землю. І саме тоді з'явилася людина, що вплинула на всю Європу – Наполеон Бонапарт. Спершу він був солдатом, потім генералом, а зрештою імператором. Наполеон використав націоналізм, ідею, що весь народ бере участь у боротьбі. Його армії складалися з людей, які відчували, що захищають власну країну, а не просто виконують накази. Наполеонівський спосіб вести війни і керувати змінив усю Європу. І націоналізм поширився далі, швидше, ніж будь-коли раніше. Наполеон відіграв важливу роль у поширенні націоналізму по Європі. Він зрозумів, наскільки потужною може бути ідея нації. Замість того, щоб правити лише солдатами і зброєю, Він використав думку про те, що народ єдиний, одні мова, віра і традиції. Ця думка «один народ, одна мова, одна країна» стала новою силою. Вона могла змусити тисячі людей стати до боротьби не за короля, а за свою батьківщину, за те, частиною чого вони себе відчували. Коли наполеонівські армії марширували до інших частин Європи, вони також несли цю ідею. І багато країн почали думати так само: нам теж треба бути єдиними, нам теж треба стати сильними націями. Але коли дедалі більше держав почало так думати, виникли нові конфлікти. Бо якщо всі хочуть бути найбільшими і найкращими, зіткнення неминучі. І саме тут з'являється колоніалізм. Отже, ми побачили, як у Європі зародився націоналізм і як люди почали пишатися своєю мовою, культурою та країною. Але це сильне відчуття «ми найкращі» мало й темний бік. Коли європейські держави ставали згуртованішими і сильнішими, вони також почали змагатися між собою за владу, гроші і ресурси. Хотілося довести, що власна нація не лише горда, а й найбільша та наймогутніша. І тоді багато хто звернув погляд назовні, на інші частини світу. Почалася нова епоха – колоніалізм. Європейські держави-гіганти почали завойовувати країни в Африці, Азії та інших регіонах. Вони захоплювали території, людей і природні ресурси, щоб стати багатшими і сильнішими. Тут ми бачимо сатиричний малюнок, де лідери різних країн сидять і ділять Китай, ніби це торт. Ніхто не питає, що думають китайці. Це й був колоніалізм. І він визначав долю світу на сотні років уперед. Отже, що ж таке колоніалізм? Це коли держава встановлює контроль над територією далеко за межами власних кордонів, часто на іншому континенті. Та територія стає колонією і повністю підпорядковується колоніальній метрополії. Ті, хто вже там живе, нічого не можуть вирішувати. Це не позичити трохи землі, це повне захоплення. Метрополія встановлює закони, контролює ресурси і людей. Навіщо це робиться? Щоб заробляти гроші. Колоніальні держави прагнули природних багатств – золота, нафти, бавовни, кави, того, що можна було дорого продати в Європі. Часто вони також використовували місцеве населення як дешеву робочу силу, іноді як рабів. Але йдеться не лише про гроші. Колонізатори ще й поширювали свою культуру, мову і релігію.
Вони хотіли, щоб жителі колоній думали, говорили і вірили, як європейці. Це іноді називали цивілізацією. Але насправді йшлося про знищення чужої культури і ідентичності. Отже, колоніалізм – це про владу, економічну і культурну. Колоніалізм особливо помітний, коли ми дивимося, що сталося в Африці. На цій карті видно, як майже весь континент був поділений між різними європейськими державами. Ніби вони розділили величезну ігрову дошку, не спитавши тих, хто вже там жив. Франція забрала великі райони у Західній і Північній Африці, Велика Британія, Єгипет, Судан і значні території на півдні. Бельгія захопила Конго, країну, що зазнала надзвичайно жорстокого правління. Німеччина, Італія, Іспанія та Португалія також хотіли свою частку. Це назвали перегонами за Африку. Європейські лідери зібралися на конференції в Берліні 1884-85 років і просто поділили континент. Жоден африканський представник не був присутній. Намальовані кордони не враховували мови, культури чи народи. І це створило великі проблеми, що відчуваються і сьогодні. Колоніалізм в Африці був не лише про карти. Це була боротьба за владу, ресурси і контроль над життям інших людей. Ця картинка говорить багато, без жодного слова, окрім заголовка Gold Diggers. Ми бачимо три континенти. Ліворуч – Північна і Південна Америка, праворуч – Європа, посередині – Африка. На Європі і Америці лежать великі купи грошей. В Африці – порожня яма. Що це означає? Це символізує, як колоніальні держави, тобто європейські країни, забирали природні ресурси, золото, діаманти, нафту, гуму і інші цінності з Африки. Вони буквально виривали багатства з континенту і вивозили їх до Європи, у свої банки, фабрики і компанії. А багато африканських країн залишалися біднішими, розділеними і без контролю над власними ресурсами. Ця картина показує, що колоніалізм був не тільки про владу, а й про крадіжку, про те, як багаті країни ставали ще багатшими коштом інших. Колоніалізм полягав у захопленні чужих територій і використанні їхніх ресурсів. Але далі в історії з'являється щось ще масштабніше – імперіалізм. Імперіалізм означає, що держава прагне створити цілу імперію, велике царство, яке простягається далеко за власні кордони. Мета не просто здобути кілька територій, а контролювати весь світ. На цьому зображенні показано дві великі держави, що змагаються за частини земної кулі. Праворуч – дядечко Сем, символ США, ліворуч – Росія. Обидві тягнуться до нових земель далеко від дому. Імперіалізм був не лише про гроші й сировину, це стало політичним змаганням. Яка країна стане найбільшою, наймогутнішою? У кого буде найбільше колоній? А коли всі хочуть більше, ризик конфліктів зростає.
Придивіться до цієї картинки. Що ви бачите? Чоловік у циліндрі з написом England і щось дуже дивне. У нього безліч рук, що простягаються в усі боки. Кожна рука хапає нову територію – Єгипет, Індію, Канаду, Гібралтар, Мальту. Це не просто кумедний малюнок, це політична карикатура. Вона показує, як Велика Британія, тобто Британська імперія, за часів імперіалізму намагалася захопити і контролювати місця по всьому світу. Ці руки нагадують щупальця восьминога. Він хоче контролювати все, хапати, всмоктувати ресурси та владу, не відпускаючи здобич. То яке, на вашу думку, послання цієї картинки? Воно позитивне чи негативне? Що художник хоче сказати про Англію і її спосіб керування? Ця карикатура багато розповідає про те, як інші сприймали імперіалізм, особливо ті, кого захопили, підкорили чи використали. То що ж таке імперіалізм? Імперіалізм – це коли держава хоче зростати не лише всередині власних кордонів, а й захоплюючи інші країни. Йдеться про те, щоб здобути політичну і економічну владу над далекими територіями. У 19 столітті це перетворилося на змагання між великими державами. Хто збере більше колоній? Хто доведе, що його країна найсильніша? Колоніальні держави прагнули трьох речей. По-перше, сировини. Промисловість у Європі швидко зростала, і для будівництва фабрик і машин потрібні були метали – бавовна, гума і нафта. Усе це було в колоніях. По-друге, політичної влади. Хто контролював більше територій, той мав більше ваги у світовій політиці. Багато гордості. Хотілося показати, що власна країна краща за інші. Тут видно, як імперіалізм пов'язаний із націоналізмом. Пам'ятаєте наші слова «один народ, одна держава»? Тепер хотіли довести, що ця держава ще й найбільша та наймогутніша. Тож імперіалізм був не лише ідеєю, це була гра влади, де на кону стояли людські життя і майбутнє цілих країн. Ця карта показує щось неймовірне. Усі країни, позначені червоним, колись належали Британській імперії. Від Канади на півночі до Австралії на півдні. Від великих частин Африки до всього індійського субконтиненту. Казали, що сонце ніколи не заходить над Британською імперією, бо десь у світі, де правила Британія, завжди був день. Це результат одночасно націоналізму, колоніалізму і імперіалізму. Nationalism дав ідею, що власна країна вища за інші. Kolonialism був про захоплення територій і ресурсів, а імперіалізм перетворив це на змагання, у якому держави намагалися підкорити якомога більшу частину світу. Але була й ціна.
За червоними територіями прихована історія воєн, експлуатації, гноблення і опору. І досі сліди Британської імперії видно в мовах, конфліктах, економіці та культурі по всьому світу. Можна запитати, як європейським державам вдалося підкорити такі великі частини світу? Відповідь: вони мали технологічну перевагу. По-перше, зброя. У 19 столітті з'явилася нова, потужна зброя, наприклад, кулемет, як на зображенні. З такою зброєю невеликі європейські армії могли перемагати значно більші сили в колоніях. По-друге, промисловість. Європа пережила індустріальну революцію, а це означало здатність виробляти зброю, кораблі й товари в масштабах, яких інші регіони не могли досягти. По-третє, транспорт. Залізниці, пароплави і кращі дороги полегшували доступ до колоній, перевезення ресурсів додому і швидке відправлення військ у разі повстання. І нарешті медицина. Тропічні хвороби, такі як малярія, раніше були смертельними для європейців, але тепер з'явилися нові ліки, що дозволяли довше перебувати, наприклад, в Африці. Усе це разом зробило імперіалізм не просто ідеєю, а тим, що реально можна було втілити на практиці. Одним із найжорстокіших наслідків імперіалізму стала загибель величезної кількості людей. Kolonialism був не лише про карти і політику, він був про насильство. Коли європейські держави хотіли захопити території, вони часто зустрічали опір місцевого населення, і відповіді колонізаторів були надзвичайно жорстокими. Повстання подавляли силою, спалювали цілі села, страчували людей, іноді влаштовували справжні масові вбивства. Наприклад, у бельгійському Конго під правлінням короля Леопольда загинули мільйони людей. Багато хто через примусову працю, голод і покарання. Це не виняток, це була частина системи. Колонії мали коритися, і якщо вони цього не робили, їх карали. Тож, говорячи про наслідки імперіалізму, слід чітко сказати: він коштував мільйонам людей життя. Це був жорстокий час, коли людське життя оцінювалося дуже-дуже дешево. Ще одним серйозним наслідком імперіалізму стало розчленування багатьох націй. Коли колоніальні держави ділили території в Африці та Азії, вони проводили нові кордони просто по карті. Вони не зважали на те, які народи там жили, ігнорували мову, релігію, культуру й старі межі. Люди, які мали багато спільного, раптом опинилися в різних країнах, а групи, які колись були ворогами, змушені були жити в одній державі під одним прапором. Результатом стали конфлікти, що подекуди тривають досі. Наприклад, Нігерія створилася, коли британці об'єднали кілька різних етнічних груп, Після здобуття незалежності виникли великі проблеми, зокрема, громадянська війна. Інший приклад – Руанда, де колонізатори підсилювали відмінності між народами, що згодом призвело до геноциду. Тож, коли ми кажемо, що нації були розділені, ми маємо на увазі не лише лінії на карті. Ми також говоримо про те, що люди були розділені, і це породило конфлікти, які живуть і нині. Великим наслідком імперіалізму стало домінування Європи у світовій політиці. Коли європейські держави захопили значні частини Африки та Азії, вони контролювали не лише землю, вони керували людьми, ресурсами, законами й ухваленням рішень. У 19 та на початку ХХ століття майже завжди саме європейські держави – Велика Британія, Франція, Німеччина – визначали, що відбувалося у світі. Вони сиділи за столами переговорів, перемальовували карти, починали війни і вирішували, хто з ким може торгувати. Країни Африки, Азії та Латинської Америки майже не мали голосу, хоча йшлося про їхні землі, їхні народи та їхнє майбутнє. Це створило світопорядок, у якому Європа бачила себе центром, розумними, багатими та могутніми. Решту світу сприймали як відсталих, слабших або тих, кому потрібна допомога, хоча часто саме їх експлуатували. І такий погляд на світ, де одні мають владу, а інші ні, досі живе в багатьох політичних процесах. Ще одним наслідком імперіалізму стало те, що в Європу хлинули нові товари. З колоній відправляли величезні обсяги сировини, яка раніше була рідкісною або недоступною. Раптом стало звичним купувати бавовну, чай, каву, шоколад, гуму, спеції і тютюн. Це змінило не лише торгівлю, а й повсякденне життя. У магазинах з'явилися нові продукти, зростали промислові виробництва. Спосіб життя в Європі почав змінюватися. Але важливо пам'ятати, звідки ці товари прийшли і як їх виробляли. Часто йшлося про дешеву робочу силу, примусову працю або навіть рабство. Люди в колоніях тяжко працювали, щоб виробити товари, яких самі майже не бачили. Усе відправляли до Європи, там і опинялися прибутки. Тож, хоча європейці отримали нові товари і багатство, це сталося ціною чужої свободи і прав. Дехто стверджує, що імперіалізм приніс не лише негатив. Часто наводять приклад, що колонії, такі як Індія, отримали сучасну інфраструктуру.
І це правда. У колоніальну епоху було збудовано багато залізниць, доріг, портів і телеграфних ліній. У тій же Індії британці спорудили одну з найбільших у світі залізничних мереж. Але важливо зрозуміти, навіщо будувалася ця інфраструктура. Її створювали не для допомоги місцевому населенню, а щоб колоніальній владі було легше вивозити сировину з країни, швидко перекидати війська, тримати контроль. Тож, хоча мешканці колонії згодом користувалися залізницями, спочатку вони були інструментом управління і експлуатації. Це приклад того, як імперіалізм іноді залишав щось, що виглядало позитивно, але спершу служило інтересам імперії, а не народу. У цьому фільмі ми розглянули три великі поняття – націоналізм, колоніалізм та імперіалізм і їхні наслідки. Тепер ти маєш уміти пояснити, що таке націоналізм, ідею, що люди з однією мовою, культурою і релігією належать одне одному і повинні створити власну державу. Описати, чому виник колоніалізм, європейські країни хотіли влади, природних ресурсів і дешевої робочої сили з інших частин світу. Дати визначення імперіалізму, коли держава прагне політично й економічно контролювати інші країни, часто через колонії, навести приклади наслідків, таких як насильство і смерть, розкол народів і домінуюча роль Європи у світовій політиці. Ти також побачив, як це вплинуло на реальних людей, наприклад, у Конго, де мільйони загинули, щоб інші стали багатшими. Подумай тепер, як сліди цього всього живуть у нашому світі сьогодні.